Ще раз всім добрий вечір. Буду давати молоко теляті. Підожди, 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 підожди. І ще рано. Ти куди потягнув? Підожди, підожди, підожди. Щас налю і дам. От артист у мене хороший. Звізда наша Ютуба. Я йому літрочки дві налю. Літри дві йому хватить з головою, бо багато нельзя. А ну, пожалуйста. А ну давай. Звезда наша. Нет, терпила, нельзя. Ти чуєш мене? Ну, я понимаю, котику тоже хочеться. Так, а ну-ка. Що таке? Хочеш теж молока? Дамо. Зараз дамо молока всім. А ну що ти робиш? Оце дає. Оце любе молоко. Сейчас у мене там молочко є, літра, я вам сейчас налью котикам моїм. Так, сьогодні я йому дерть вечором не даю, бо кидається дерть два рази в день. Все, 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 все. Нема, нема вже нічого. Випив. Випив моє сонечко. І тут, як завжди, у нас вечором є гості, моя охрана. О, сьогодні це троє. Е, Тут троє і тут ось четвертий. Терпіла. Вже на місці будуть мишей ловити. Ждемо ваші підписки під канал.